Добрий вечір. В ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Давосі триває економічний форум. Цього року він зібрав велике представництво. Близько 2700 політиків, банкірів, інвесторів та науковців. Україну представляє перша леді Олена Зеленська. Вчора вона виголосила промову і презентувала президентську формулу миру. Цей форум у Давосі вже назвала таким, що відбувається під знаком України. А чи стане він знаковим для нашої держави? Говоримо з політологинею Олександрою Ковальчук. Олександру, вітаю.
Вітаю вас, Одеса.
Дякую, що долучилися. Ну що ж, форум триває, вже є перші заяви деяких світових лідерів. Які ознаки, чи насправді він може стати знаковим для нашої держави, як вважаєте?
Вважаю, що взагалі цей тиждень сьогодні, крім Давосу, ми можемо об'єднати ще наступний майданчик, який нас чекає в п'ятницю, це Рамштайн. Ці безпосередньо майданчики будуть рясними на міжнародні заяви, на виголошення підтримки, або це будуть заяви в рамках форуму, або дотичні до актуальних подій. Бачимо, що цей тиждень, крім міжнародних майданчиків, активно посилює голос України через трагедії, які в нас сталися в Дніпрі і в Броварах. Тому я думаю, що міжнародна спільнота активно буде реагувати не тільки через конкретні майданчики, а тому, що Україна все одно буде залишатися на перших шпальтах у світовій не тільки пресі, а й в обговореннях. Цей фактор зараз нікуди не прибрати, і не можна сказати, що актуальність українського питання зникає. Вона тільки посилюється. Саме тому Давос буде активно піднімати питання, які пов'язані з економікою, енергетикою, оборонкою і безпосередньо все-таки інвестиціями, тому що на них більше всього чекає зараз Україна про виголошення підтримки. Більше стосуватися оборонки будуть, хоча Давос є заяви і по оборонці, але це все-таки давайте на п'ятницю на Рамштайн. Я думаю, що там буде більше ясності.
Ну, знаєте, ви так наголосили про оборонку, що до Рамштайну, до 20 січня, нагадаю нашим телеглядачам, відбудеться наступний Рамштайн. І Давос, ну, здається, такий собі майданчик підготовчий, тому що якщо проаналізувати заяви лідерів, які, ну, до цього моменту були виголошені, то насправді найбільше їх стосувалося саме того, що Україні треба надавати озброєння. Цього вимагає ситуація, чи насправді світові лідери намагаються підтягнути питання, щоб на Рамштайні, ну, воно так гучно вистрілило?
Багато хто сподівався, що Рамштайн, можливо, стане майданчиком для високих перемовин. Наприклад, хтось очікував приїзду Байдена, хтось очікував, що, можливо, буде представлена, наприклад, делегація з Китаю, але знаємо, що через пандемію Китай відсутній, не представлений, Російська Федерація також винесена за дужки. Тут проривів по певних перемовинах ніяких не очікуємо. А ось якраз консультації з Вашингтоном ведуться. З огляду на це були якраз заяви, які стосуються в першу чергу надання нам танків. І я думаю, що тут Давос, ну, можна сказати, підготовчий або додатковий трек перемовин. І бачимо, що європейські лідери активно закликають заяви Анджея Дуди. Ну, тобто все це вказує на те, що найближчим часом все-таки ми отримуємо обіцяні танки. За різними підрахунками говорять, що це може бути до 100 одиниць серйозної бронетехніки. Тому сподіваємося, що так і буде, тому що з огляду на ті події, які ми бачимо, Соледар, Бахмут, Кремінна, ми конче зараз потребуємо пришвидшеної реакції з боку Заходу, а ось якраз зменшення бюрократичних узгоджень процедур хотілося б побачити.
Ну, президент Польщі саме у Давосі зазначив про передачу 260 радянських танків Т-72 Україні і додав, що чекають все ж таки на погодження Німеччини, аби могли передати їй леопарди. 20 січня з леопардами питання вирішиться, як гадаєте? Німеччина нарешті скаже так?
Ну, давайте для початку підкреслимо, що, скоріш за все, не дарма було відправлено у відставку міністра оборони Німеччини. Я думаю, що там можуть бути кадрові перестановки, саме пов'язані якраз з узгодженням цього питання. І, скоріш за все, Німеччина, я думаю, що виголосить підтримку рішення про надання танків, тому що, в принципі, заяви з боку Сполучених Штатів, а саме все-таки голос Штатів міг бути фінальним. Я думаю, що зараз питання тільки умовно кількості надання танків, а не питання просто надання танків як загальне. Тобто я думаю, що тут подив може бути лише тільки в кількісних показниках. А так, думаю, що питання про надання все-таки вирішено. Те, що старі радянські зразки так само надаються, мені здається, що зараз тут питання не тільки в одиницях техніки, а питання в обслуговуванні. А зараз на балансі в нас широка палітра різних танків. Зазвичай на озброєнні стоять одна модель.
В нас їх зараз палітра може налічувати 5-6 моделей. І тут питання ще й в комплектуючих, в ремонті, в певному боєздатності цих одиниць, наскільки швидко можна навчитися ними користуватися. Тобто це всі питання ще, скажімо, такої ізнанки цих питань. Я думаю, що надання і головне, як швидко вони можуть бути в бою, умовно. От ці питання зараз найбільш актуальні.
Олександро, Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, от саме на економічному форумі наголосила на економічному аспекті. Вона зазначила, що ті санкції, які впроваджені у світі проти Російської Федерації, занурять її економіку в рецесію на десятиліття. Зрозуміло, що це програмна заява і подробиць жодних не було. Які шанси, що у кулуарах Давосу будуть проведені переговори, особливі переговори щодо чергових пакетів санкцій, ще більш нищівних для країни-агресорки?
Дивіться, я думаю, що подальша доля Російської Федерації, її економіки, загальна геополітична її доля постійно на повістці дня. Я додам, наприклад, ще заяву, свіжу заяву Генрі Кісінджера, який зазначив, що ні в якому разі не потрібно ліквідовувати умовно Російську Федерацію або прибирати її з контрольованого такого стану. Тобто держава має бути обезрушена для того, щоб певне, я кажу, таке економічне санкційне ласо накинути, але вона не має бути умовно ліквідована, зруйнована вщент, тому що це породжує некеровані подалі процеси. І такі острахи є, і вони озвучуються на Давосі, тому що давайте не забувати, що країна, яка буде обмежена не тільки фінансово, щоб вона не могла фінансувати війну, атаки тощо, але не забувайте, що шантаж, який веде Російська Федерація, вона його веде не економічно, вона його веде безпосередньо, це і ядерний шантаж, тому дуже активно стає питання денуклеаризації Російської Федерації, загалом прибирати оцю загрозу ядерного шантажу. З іншої сторони, бачимо, що зараз все одно продовжують компанії виходити з російських ринків, немає якогось, скажімо, відлиги або потеплення в цьому напрямку. Я думаю, що ці процеси найближчий рік, декілька років будуть тільки погіршуватися. Тобто сказати, що Росія зможе знайти альтернативні шляхи наповнення своєї економіки, я думаю, що тут є важкі моменти. Проте, знаєте, є така приказка, що умовно, якщо чекати, поки пропливе оцей труп твого ворога, то це може зайняти дуже тривалий час. Це не означає, що треба скажімо, знімати з повістки санкційну політику. Так, але треба більш глобально говорити, що далі робити з Росією. Це і питання безпосередньо трибуналу, які піднімаються, і відповідальність. Особливо, якщо ви вже згадували виступ Олени Зеленської, цікаво, що вона наголосила про екологічні наслідки, особливо тим, що Захід багато часу приділяє кліматичним питанням, але ми бачимо, які руйнівні вже наслідки атак. Ось останні дані, які надали нам з приводу екології Кабмін, що вже більше 40 мільярдів доларів збитки України, української екології саме від атак Російської Федерації. Тому я думаю, що коли мова йде про санкції, треба думати, як відновлювати ті збитки, які зробила Росія, а не тільки як обмежити фінанси всередині країни.
Угу. Ну, от про Олену Зеленську давайте трішки детальніше поговоримо. Вона виголосила промову і презентувала формулу миру від президента Зеленського. А чому це не зробив сам президент? Ну, хоча б в онлайн форматі, як він це практикував досить часто.
Ну, давайте, крім першої леді, виступ був і від Єрмака, окремо там були ще виступи від Пінчука, інших українських делегатів. Достатньо широка делегація так само поїхала. Питання в тому, що я думаю, що зараз, судячи з обставин цього тижня, всередині країни дуже неспокійна ситуація, і покидати країну для президента було, можливо, недоречно. Тому я думаю, що тут питання знімаємо. З приводу відеозв'язку, це не нові меседжі, які озвучила Олена Зеленська. Вона їх, можливо, озвучила дещо в посиленій емоційній складовій, доносячи до світової спільноти, що немає вихідних у війни, і що немає перепочинку, і немає ніяких, скажімо, зняття обертів. Так, ми бачимо, що тільки посилюються і посилюються трагедії, зростають і зростають. Тому я думаю, що обравши її голосом донесення оцих пунктів миру, можливо, це і не зайве.
Угу. Ну і те, що стосується слів Олени Зеленської про передачу листів, один з них має вирушити до голови Китаю, пана Сі Цзіньпіня. Як вважаєте, про що там може йтися? Про що президент Зеленський міг написати китайському лідеру?
Ну, ось я для початку вже наголошувала, що насправді вважаю, що шкода, що не представлена китайська делегація цьогоріч. Можливо, маючи змогу такого майданчику, як Давос, посилення продуктивного цивілізаційного діалогу було б не зайвим зараз. Я думаю, що всі листи, які будуть направлені найближчим часом, будуть, ну, не треба гадати на кавовій гущі, що могли написати. Питання, скоріш за все, про стримування, не надання допомоги Російській Федерації будь-якої, починаючи від якихось там озброєння, гуманітарних тощо моментів. Все, що може бути посилювати нашого ворога, хотілося, щоб Китай принаймні зберігав свою нейтральність і не вступав ніяким чином, щоб шальки терезів ніяким чином не перевищували умовно там той баланс, який є. Ну і безпосередньо розуміємо, що останнім часом ми бачили дуже багато різного моделювання зіткнень можливих і США, Китаю, так, тобто які можуть бути подальше моделювання подій, якщо це буде розростатися конфлікт умовно з більшим кількістю гравців. Тому я думаю, що певні застереження з боку зараз воюючої країни до Китаю так само є не зайвими. Тому там може бути цілий комплекс варіантів. Ну, я все-таки думаю, що там питання не надання допомоги Російській Федерації в першу чергу.
Угу. Ну, Російську Федерацію саму не пустили на Давос. Ну, як завжди, вони там намагаються якось тримати обличчя. Пробіжалася по соцмережах і подивилася реакцію, власне, авторів різного рівня на Давос 2023. І от там зустріла таку цитату. Це зборище для понтів, це перше твердження. І друге твердження, що збираються мільярдери, аби розповісти мільйонерам, як має жити середній клас. Може, ви дивилися і аналізували, як в Російській Федерації сприймають Давос, і чи насправді це болючий удар по Кремлю, що їх знову не пустили на таке шановне всесвітнє зібрання?
На моє переконання, це маркер і тверезий розрахунок цивілізованого бізнесу, який розуміє, що надалі вести бізнес, укладати угоди, домовлятися з росіянами і з їхніми олігархами – це токсична справа. Тобто це не відмити, не приховати, і це буде не просто не в тренді, це буде моветон.
Тому треба насправді Україні використовувати всі майданчики, як ми робимо. Насправді і поява українського дому вже кілька років, і активна кількість подій, які ми там проводимо, і зменшення цікавості до противаги безпосередньо російського дому. Це все важливі кроки з точки зору піару. Особливо цікаво, що в цьому році Україна провела низку заходів з назвою «Україна – це ти», де утотожнюється безпосередньо відчуття і доля кожного українця з усім світом. Тобто тут має бути наша зацікавленість, як не просто нашкодити або прибрати Росію, а як посилити свої позиції, в першу чергу перемовини, скільки ми зможемо в актив покласти по завершенню, тому що тут же питання не тільки інвестицій кредитів. Якщо це будуть просто надання кредитів, то ми збільшимо свій зовнішній борг і не будемо насправді мати змоги відпрацювати ці кошти і мати з них профіт, то це буде говорити, що ми просто вступаємо в чергову хвилю певної такої залежності кабали. Хотілося, щоб Україна розуміла, що, наприклад, якщо якесь підприємство йде з ринку Російської Федерації, то не це нас має, скажімо, не від цього ми маємо радіти. Ми маємо радіти, якщо те підприємство, яке пішло, зайшло в Україну, або принаймні було створено якісь спільні з європейцями підприємства, заводи тощо. Тобто над цим треба працювати і це треба трансформувати. І ще наостанок хочу додати, що дуже важливо, коли виступ був Олени Зеленської, що вона підкреслила, наприклад, про іранські дрони. І це не новина для світу, але артикуляція цих питань, що Росія діє і наносить шкоду не тільки власними руками, вона використовує озброєння інших країн, по відношенню до яких так само потрібно вводити не тільки обмеження і санкції, а й безпосередньо притягати їх до світової відповідальності. Тому я думаю, що, говорячи про і трибунал в тому числі, я думаю, що треба говорити про трибунал і над Білоруссю, і над Іраном, і потенційно це має зупиняти, наприклад, тоді, умовно, Китай або інших можливих потенційних, не скажу союзників або партнерів Російської Федерації. Тобто, якби спільнота робила більш різкі заяви в пришвидшеному темпі, оце було б найкращим запобіжником, а не тільки коли Україна звертається до таких держав. Ну, це об'єднуючі питання загалом.
Угу. Олександра, ну і наостанок, чи варто до кінця форуму у Давосі до 20 січня очікувати ще на якісь важливі заяви від світових лідерів? Можливо, можемо щось прогнозувати?
Ну, можуть бути безпосередньо виголошені слова підтримки, і сьогодні в нас, я вже наголошувала, серйозна трагедія сталася в Броварах, коли у гвинтокрилі загинули безпосередньо верхівка цілого міністерства, дуже важливого міністерства. Тому я думаю, що тут може висловлена бути підтримка, допомога, надання якихось міжнародних, скажімо, інституцій в допомогу. Питання ж в іншому, що Давос, багато хто пророкував, що цей майданчик себе вичерпує, умовно, що він вже не такий, як раніше, а цьогоріч ми бачили, що він достатньо міцний і посилюється. Тому це означає, що Україна має використовувати всі потенційно важливі майданчики, не ігнорувати їх і всюди доносити свою позицію. І сподіваюся, що умовно ці майданчики, перетікаючи один в одний, в інший, умовно в Рамштайн, нададуть Україні ковток певного свіжого повітря і допомоги з боку цивілізованого світу для того, щоб побороти ту постійну загрозу, яка йде від Російської Федерації. Ми поки не можемо казати, що вона якось зменшується або слабне. Вона навпаки множиться, силиться, і нам ще дуже багато треба робити і всередині країни, і назовні доносити нашу позицію, не вимикати гучність, а тільки посилювати і доносити.
Що ж, будемо очікувати на результати Рамштайну. Дякую, що долучилися до нас. Олександра Ковальчук, політологиня, була спікеркою цієї лайв-студії. Бережіть себе і залишайтеся сьомим. На все добре.